Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку і вам, любі дітки. Вас вітає Троль Тролич. З приходом весни все навколо оживає і прокидається. Які комашки прокидаються перші? Ви дізнаєтесь про це під час математичного диктанту. Сподіваюсь, ви налаштувались на роботу. Тоді будемо починати.
Бережіть комашок, діти, всі повинні вони жити. Може день, а може рік, в них у кожного свій вік. А не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Схочем в лісі відпочити, не знайдем його ми, діти. У природи все з'єдналось, міцно, міцно пов'ячалось. Як не буде бджілок нас, то медку ніхто не дасть, а не буде джміль літати, молока не будеш мати. Бо корова, кожен знає, конюшину полюбляє, щоб сади у нас цвіли, прилітали журавлі, весело птахи співали, і дерева виростали, щоб земля була у квітах. Бережіть комашок, діти. Бережіть комашок, діти, всі повинні вони жити. Може день, а може рік, в них у кожного свій вік. А не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Схочем в лісі відпочити, не знайдем його ми, діти. У природи все з'єдналось, міцно, міцно пов'ячалось. Як не буде бджілок нас, то медку ніхто не дасть, а не буде джміль літати, молока не будеш мати. Бо корова, кожен знає, конюшину полюбляє, щоб сади у нас цвіли, прилітали журавлі, весело птахи співали, і дерева виростали, щоб земля була у квітах. Бережіть комашок, діти.
Щоб сади у нас цвіли, прилітали журавлі. Весело птахи співали і дерева виростали. Щоб земля була у квітах, бережіть комашок, діти. Перевіримо математичний диктант. Хто не припустився помилок, той малює комашку, яка йому сподобалась. А я кажу вам до побачення.